Не збирається бавитися прем'єр із пекарями. Їм обіцяє серйозні перевірки. Все тому, щоб не підвищували ціни на хліб, пригрозив Микола Азаров. Першим на ревізорів слід чекати підприємству «Київхліб». Від початку тижня, нагадаю, компанія збільшила вартість соціальних сортів хліба. Відтак у столиці цінники змінилися аж на вісімдесят копійок. Так, вартість українського сягнула чотирьох гривень вісімдесяти копійок, а батона – чотирьох цілих десяти. Ще раніше ціна на вироби змінилась у Полтаві, Донецьку, Запоріжжі та у Криму. Шукав та знайшов старі цінники вчора прем'єр в одному зі столичних супермаркетів. Український хліб йому пропонували за три гривні і чотири копійки, а батон за три сімнадцять. А ось такий цінник на батон у тому ж магазині зафіксували наші журналісти уже сьогодні. Утім, прем'єр непорушний. Він упевнений, бачив справжні ціни, тому пекарям, які підвищуватимуть вартість виробів, обіцяє, буде не солодко.
Підстав підвищувати ціни на соціальні, підкреслюю, сорти хліба на масові сорти немає. Натомість є необмежена можливість користуватися дешевим борошном з державних резервів.